Вітаю, друзі! Чесно кажучи, я не збирався сьогодні записувати це відео. Хотів просто перепочити від цього інформаційного цунамі, бо реально потрібно якось розвантажувати голову. Раджу вам також робити це, ну, хоча б раз на тиждень. Але ж вчора зранку з'явилася інформація, яка просто мене шокувала, вибила з сідла, я не повірив своїм очам. А вже десь близько до вечора я побачив статтю в англійському виданні Financial Times, яка підтвердила цю інформацію. Йдеться про те, що Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити удари по нафтопереробних заводах Росії. Як це можна зрозуміти, чим це можна пояснити? У нас йде війна, Росія вже захопила двадцять відсотків нашої території, вона вбиває мирне населення, вона перетворює наші міста і села в руїни, а там за океаном закликають нас не боронити свою землю. Перше, що потрібно робити на війні, після того, як вбивати озброєних солдатів агресора і окупанта, це нищити економіку країни-агресора. Саме цим займаються сьогодні підрозділи Служби безпеки України і Главного управління розвідки. В порівнянні з діяльністю Міністерства оборони України ці люди демонструють нечувану винахідливість, мужність і зухвалість. Ударами українських дронів, які вже літають до тисячі кілометрів в глибину Росії, знищено три основних нафтопереробних заводів Росії. Виробництво нафтопродуктів в Росії внаслідок цих ударів впало на дванадцять відсотків. Це катастрофа для них. Путін завив. Завив як білуга, бо такого він не очікував. Це переможний удар. І наші партнери з Білого дому в такій ситуації мали би подякувати хлопцям, які виконують такі серйозні і корисні для України, для нашої перемоги завдання. Сказати нам, українцям, що вони пишаються нами, що навіть в умовах нестачі озброєння ми намагаємося бити цього медведя російського в його берлозі. А замість цього нам така смачна плюха. Припиняйте бити свого ворога. Хай він вас гвалтує, хай він вас вбиває, але ж ви тихенько сидіть мовчки. Чому? Виявляється тому, що ціни на світовому ринку можуть зрости. Це така, як би мовити, офіційна версія.
Є неофіційна версія, йдуть вибори в Америці. І Байден переживає за свій рейтинг, бо свого часу він в угоду Путіну законсервував американські скважини по видобутку нафти і почав скупляти нафту російську, бо Путін продавав її дешевше. Таким чином він скоротив робочі місця в Америці і зробив дуже серйозну добру послугу вбивці Путіну. Виходить, що ця нафта російська, путінська і до сьогодні постачається в Америку. А де ж санкції? А якщо Путін вбивця, як казав Байден, то як можна з рук вбивці брати цю нафту? Беруть і користуються, і заробляють на цьому гроші. Українці, знімайте рожеві окуляри. Всі ті, хто вірять в те, що Америка нас врятує, не врятує. Америка заробляє на нас гроші. Америка вирішує свої питання. І повторюю, тут справа не в демократах чи республіканцях. Це кіно. Вони тикають один на одного пальцем, а в результаті ми не маємо ані фінансової допомоги, ані озброєння. І тепер нам забороняють своєю зброєю бити ворога. Тому що рейтинг Байдена падає, бо бензин в Америці починає дорожчати. Це ж до якої міри треба бути цинічним. Наше життя, українці, для Білого дому коштує в десятки разів менше, ніж коштує барель нафти. Маски зірвані. Сполучені Штати, і я тут не говорю про простих американців, які нам зі своїх податків допомагають. Я говорю про офіційну тусовку Білого дому, яка виходить на арену під різними прапорами демократів, республіканців, трампіністів, байданістів. І плюючи на всі принципи людяності, пропонують нам загинути, просто вмерти під ударами кровавого Путіна. Аби їм там у Вашингтоні жилося сладко і безпечно, щоб ніхто їх не турбував, щоб вони продовжували заробляти гроші на цій кровавій нафті. Що може коштувати нам отака порада від Сполучених Штатів, які поки що де юра є стратегічними партнерами України? Бо так написано в яких-то папірцях. Ну, по-перше, чисто теоретично, Байден реально може використовувати відмову України дослухатись до такої поради з метою остаточно припинити допомогу нам. Але ж я кажу це теоретично, тому що фактично це майже неможливо. Бо крім Байдена, крім Трампа, крім республіканців, крім демократів, є ще виборці Америки.
Це прості громадяни, які не розуміються на таких от підставах. Для них ми, українці, герої, і у нас святе право захистити себе. І це розуміють всі народи світу, цивілізованого світу. Тому таку позицію точно не зрозуміють народи Європи. Але ж я не здивуюсь, якщо Байден скористується такою можливістю. Чи потрібно нам цього лякатися? Я маю на увазі, якщо дійсно Сполучені Штати остаточно закриють перед нами двері. Ні в коєму разі ми не повинні цього лякатися. Бо саме це і буде мотивацією, нашою мотивацією тут всередині, нарешті вже вирішити питання зі зрадниками, зі гнидами і запустити економіку, яка дасть можливість розвиватися В П К. Нам не потрібні гроші чиїсь. Повірте, в нас в Україні стільки грошей, що ми можемо на своїх плечах винести цю війну і перемогти. Маленький приклад. Кожного дня розпилюється два мільярда гривень. Багато це чи мало? А я вам скажу, дуже багато. Це п'ятдесят мільйонів доларів. Кожного дня п'ятдесят мільйонів доларів уходять на бруківку, асфальти, закупку топових автомобілів для чиновників. А Турція нещодавно запустила завод по виробництву систем П В О, який коштує двадцять п'ять мільйонів доларів. Ми кожного дня можемо з вами будувати по два таких заводу. Скажіть мені, будь ласка, чи будуть у нас після цього проблеми з ракетами і шахедами росіян? Та ми можемо за тиждень виробляти стільки засобів П В О, ну якщо дійсно ми збудуємо такі заводи, що жодний шахед, жодна Х сто один чи п'ятсот п'ятдесят п'ять просто не пролетить по території України. І так по кожному питанню. Ви подивіться, якесь маленьке Центренерго, там мільярдами напрацьовуються збитки держави. Це теж кошти, які можна використовувати. Будь-якій галузі і сфери економіки ми зможемо знайти ресурс і помножити його на бажання українців перемогти, на талант українців, на наявність конструкторів, готових виробляти, які не снилися Путіну з його Пєсковим. І таким шляхом ми забезпечимо самі собі перемогу. Звісно, нам світ буде допомагати, звісно, нам щось будуть давати, але ж вони нас будуть сприймати як переможців. Тому завдання сьогодні президента Зеленського Не ховати голову в пісок, а перше зробити конкретну офіційну заяву щодо таких от пропозицій з боку Сполучених Штатів. Заяву, в якій буде червоними літерами великими прописано про гідність України, про її право захищати себе і про те, що ніхто не може диктувати нам, як воювати, навіть і Сполучені Штати. Суспільство вимагає від президента Зеленського прийняття рішучих дій в сфері економіки, В П К, поширювання заходів боротьби з корупцією, зі зрадниками. І головне, пане президенте, ну вже пора брати за холку цих олігархів і місцеві клани і змушувати їх, по-дорослому змушувати, приймати участь в обороні України. Бо кожний клан і кожний олігарх може поставити сюди, в Україну, не один патріот. А нам цього і не потрібно. Нам потрібно збудувати свої заводи. І вони вже стільки накрали, що ці заводи мали би стояти в кожному обласному центрі. Оце три завдання, оце те, що чекають від вас люди. І заява Сполучених Штатів – це можливість для вас, для всього політичного керівництва України проявити себе як чоловіки. Ну і на останнє, друзі, не звертайте увагу на мої емоції, це можна зрозуміти. Я впевнений, що багато хто з вас саме так і реагує на цю подію, на цю новину. Тим не менш, до подібного роду інформації потрібно відноситись раціонально. Це про банальне барижничество під час війни. Як відреагує наше політичне керівництво, побачимо, почекаємо, а потім про це поговоримо. Але ж те, що зробили Сполучені Штати, я можу порівняти тільки з одним. Це, як знаєте, нібито взяти лопату, викопати собі могилу, а потім з цією ж лопатою себе закопати. Бо такого роду заява, вона просто так не минає, вона заходить в серця, і не тільки українців. Цю заяву, цю вимогу почули прибалти, поляки, чехи, народи всіх країн Західної Європи, які стоять в черзі після України на свої Бучі, на свої Авдіївки і Маріуполі. І вони це розуміють, і вони дивляться на поведінку Сполучених Штатів. Так супердержави не ведуть себе. Так ведуть тільки ті, хто всього бояться. Ті, для кого тридцять серебряників дорожче його совісті і честі. Обов'язково на цей заклик буде реакція Великобританії, Франції. Може, вона буде не публічна, але ж це точно не зіграє на руку Сполученим Штатам, бо до них вже ніхто не буде відноситись як до країни, яка мала би контролювати світовий порядок, слідкувати за тим, щоб жодний тиран не міг тероризувати населення будь-якої країни.
Події розгортаються дуже стрімко, приводу хвилюватися нема, тим більш панікувати чи подати відчай. Просто таємне стає колись явним. І оце колись вже, я так розумію, настало. Ми побачили справжнє обличчя офіційної Америки і зробимо з цього правильні висновки. Бажано, щоб такі ж правильні висновки, як і ми, зробило політичне керівництво України. У нас є всі шанси перемогти Росію, використовуючи лише свої ресурси і активи. На цьому я закінчую. Все буде добре, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Ну, реально не можна нас перемогти, бо ми готові битися за свою країну. І саме цим ми зараз і займаємось. Підписуйтесь, поширюйте відео, будемо разом робити все для того, щоб день перемоги настав якомога швидше. Ми не одні, з нами партнери з Європи, вони в нас вірять і вони нам будуть допомагати. Ну, а ми будемо робити все для того, щоб тут всередині нарешті вже з'явився порядок. Все, друзі, поважаємо один одного, допомагаємо один одному. Іде війна, будьте обережними. До нових зустрічей.